Так, народ, питали, яка в мене сушилка. Он, отак ми їх миємо.
Ой, давай висипай давай.
А оце сушилочка моя. От де вона розбірна. Тут два вентилятора стоїть, топочка всередині. Тут висипаємо. Внизу буржуйка, труба по класіки. О С Б, труба навскрізь аж виходить. Було багато профіля гіпсокартонного, то каркас зробив з профіля гіпсокартонного. Сітка желізна і така. Оце така сушилка. І так ми сушимо. Стоїть два вентилятора з тої сторони і один вентилятор форточний стоїть ззаді, бо згоне все повітря гаряче. На цей край виходить гаряче, а біля там, де думав, що буде там пекти, де стоїть буржуйка, плита сама, там холодніше, бо згоне весь воздух гарячий сюди. Ну, от така, питали. От така сушилка. Досушу, розберу на стінку, почеплю і буде місце для комбайника, для тракторця, для прицепа, для всього. Отак ми і сушимо.